Добрий день. Сьогодні у нас очередна нова покупка. Ек- експортний варіант. І першим ділом ми поміряємо компресію. Для цього нам треба компресометр, тріщотка, удлинитель, головка. Поїхали. Першим ділом викручуємо свічки. Давай ще разок. Все. А? Та що тут теж, блядь?
Дев'ять.
Дев'ять.
Приїде сьогодні.
Максим!
Сьогодні відправили, завтра буде, правильно?
Чекай.
Добре, хорошо, без проблем.
Іде відео. Угу. Ти довго будеш балакати? Пробуй. А. <laughs> Я не знаю. Почекай. І пробуємо. Глуши! Я ж не буду. Какого хрена вона у нас заводиться? Десять.
Бо вона, поняв, їде нормально, але, блядь.
Пробуємо. Почекай. Давай. Ще раз. Глуши.
Що там?
Ну тут типа зараз одинадцять, але коли вона тільки пихкала, було дев'ять.
Пробуємо. Все. Та ні, шість таки є. Так, поміряли компресію. Компресії нема. Буде капіталка двигуна.